Найпопулярніше запитання – як набрати швидко першу тисячу своїх підписників в Тіктоці. І ось більшість людей, які приходять до мене на консультацію, і навіть вони дивились мої відеоролики на Ютубі, допускають одні і ті ж самі помилки. І ось сьогодні це відео вам дасть покрокове розуміння, а як же ж правильно створити свій канал так, щоб він швидко набрав свою першу тисячу підписників. Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер 1 тіктокер в ніші підприємництво та експертного контенту. І ось це сьогоднішнє відео буде вижимка із моїх всіх попередніх відео. І обов'язково ви їх також перегляньте, щоб розуміти глибину самого розуміння Тіктоку. І ось перша найпопулярніша помилка – це цільова аудиторія в Тіктоці. Так, вона в Тіктоці дуже розмита. І ось саме цільова аудиторія в розумінні, наприклад, Інстаграму в Тіктоці не працює, тому що тут визначити свою цільову аудиторію дуже важко. Сьогодні вам цікаво діти, тачки, собачки, а завтра вам, наприклад, цікавий гумор, а ось післязавтра вам цікаво вивчення англійської мови. Чия ви цільова аудиторія? Ось тут визначитись дуже важко, але алгоритм Тіктоку розуміє, що в який даний час саме вам демонструвати в вашій стрічці рекомендацій. І ось більшість допускають, коли створюють свій TikTok канал, не розцінюють свою цільову аудиторію. Так, вона розмита, але вона є. Найголовніше розуміти в своїй цільовій аудиторії – це чоловіки чи жінки. Так, один і той же самий контент не може подобатись повністю всім. Від 18 до 65 плюс і чоловікам, і жінкам. Ні, ви повинні відразу розділяти, а для кого ж ви більше будете вести свій контент. Друге, перед створенням вашого каналу ви не аналізуєте своїх конкурентів. Так, вже давно ваші конкуренти є в Тіктоці. Навіть якщо ви гадаєте, що їх немає, навчіться користуватися пошуком і ви знайдете. В кожній ніші, я вас запевняю, є вже TikTok канали. І ось перегляньте їх і розумійте, що в них вже залітало. Не вигадуйте велосипед, він вже вигаданий до вас. Ви зробіть певну стратегію, аналітику своїх конкурентів і починайте саме в їхній подачі з найкращих їхніх відеороликів, саме з сценарію і саме з ідеєю. І подавайте своїм глядачам найкраще, щоб швидесенько розвити свій алгоритм TikTok і він вас запускав на величезні перегляди. Ось третє – це створення аккаунту. Я, напевно, про це вже говорив неоднократно і розповідав, як навіть покроково створювати канал, і ось більшість допускають знову ті ж самі помилки. І ось коли ви неправильно створюєте свій канал, допускаєте певні неправильні дії, ось можете переглянути відео, як правильно налаштувати свій канал і створити його.
І ось тоді ваші відео набирають перші 2, 3, 4 відео можуть набрати 1000, 2, навіть 5 тисяч переглядів, а потім навіть і 1000 переглядів не буде набирати ваше відео. Навіть якщо воно цікаво, зроблено по цікавому сценарію і по подачі в TikTok. Але якщо ви початківець, відразу вам дуже важко буде це зробити, але в теорії можливо. І тоді, якщо ми беремо, що ваш ролик банально не нецікавий, а цікавий, тоді ви потрапили в алгоритмічну непрозорість вашого каналу. Алгоритм банально не розуміє, кому демонструвати ваші відеоролики. І ось, щоб обійти цю систему, перегляньте саме відеоролик, як правильно створювати канал в 2023 році. Четверте, це, напевно, відноситься дуже конкретно до бізнес-аккаунтів. До експертів це менше, але і експерти допускають такі ж самі помилки. Ось ви гадаєте, що TikTok – це що хіхенькі і хахоньки, да? Ні, це не хіхенькі і хахоньки, далеко це вже не 20-й рік. І ось ви не повинні робити певні кумедні відеоролики, відігравати певні кумедні сценки. Ви ж бізнес і ви експерти. Так, з гумором ви можете робити відеоролики, якщо вам це лежить на душу. А ось якщо ви експерт, давайте експертні поради, давайте цікавий контент саме з точки зору вашої цільової аудиторії. Розповідайте їм те, що цікаво. А ви, бізнес, ви повинні продавати свій товар, а не щоб з нього сміялися. І так, в іншу траєкторію також не опускайтесь. Да? У вас сугубо такий, знаєте, навчальний контент, як вчителька в школі. Ні, такого в Тіктоці також ніхто не любить. Ви повинні бути як людина, звичайна людина, яка знає трохи більше, ніж ваш споживач. І таким чином до вас будуть підписуватися все більше і більше людей. П'яте – це монтаж та сценарій. Про це я також вже довго і нудно розповідаю, що в кожному відеоролику повинен бути сценарій. Повинен бути вступ, основна частина і висновок. І не плутайте висновок з основною частиною. Про це також є відеоролик, можете переглянути його, щоб більш детально зрозуміти, як же ж написати свій успішний мільйонний сценарій, і ваші відеоролики залітати будуть кожний раз на великі рекомендації в TikTok. І ось друге – це монтаж. А ось монтаж, тут треба порозуміння алгоритму взагалі і розуміння TikTok. Тут не потрібно представлятися: добрий день, мене звати ти-ти-ти, або я представляю таку-то, таку-то фірму, або наша фірма найкраща, тому-то, тому. Нікому це не цікаво, воно не надо, банально. Це перше. Друге, монтаж повинен бути більш-менш професійний. Не повинні бути ці наклейки з а-ля 80-ті, або певні якісь переходи, якісь напливи. Ні, це не YouTube. Навіть в YouTube вже багато людей від цього відходять.
Вам повинен бути класний, яркий перехід зі зміною кадру і динаміка руху. Ось це найголовніший успіх в Тіктоці. Ви повинні дати людині картинку і швидкість цієї картинки саме налаштування. Шосте. Банально, але ще раз повторюсь. Звук, якість картинку та освітлення. Так, без освітлення алгоритм Тіктоку буде песимізувати ваш канал. Якщо якість картинки дуже буде погана, а без освітлення її зробити дуже важко саме в приміщенні. Такі відео набирають, як правило, невеликі перегляди. Ось так само і якість картинки. Так, ну банально протирайте відеокамеру, ну, щоб не було, да, цього туману. І інше, то, що ви повинні використовувати, да, основну камеру для знімання. І немало важно, в якому ракурсі, в якій координаційній знімати будете своє відео. Саме для TikTok це 1080 і 30 кадрів в секунду, якщо це статика, і 60 кадрів в секунду, якщо це динаміка. І сьоме, напевно, найосновне. Це регулярність, регулярність і ще раз регулярність. Я, напевно, в кожному своєму відеоролику про це розповідаю. Якщо ви банально слухаєте інших експертів, які кажуть, що я можу виставляти раз в місяць, я можу виставляти раз, не знаю, в рік, і все нормально, в мене є перегляди, це блєф, тому що ці люди не розуміють взагалі алгоритмічну послідовність, як працює TikTok і коли будуть знижені його перегляди. Так, тому що алгоритм працює по певному терміну часу. І так, відразу може з вашим каналом нічого не зробитися, а ось потім ви будете не розуміти, а чому у вас так сильно впали переглядів. І ось найголовніше – це регулярність. TikTok любить, коли ви даєте контент якісний, регулярний, і він тоді розуміє, в який час, коли буде сидіти ваша цільова аудиторія. А якщо вам цікаво саме розвиватися вже сьогодні, тому що монетизація вже скоро, переглядів таких TikTok давати не буде, тоді welcome, записуйтесь, поспішайте на новий поток курсу по навчанню в TikTok для бізнесу та експерти. Навчайтеся і створюйте вже канали сьогодні і заробляйте кошти завтра. Так, тому що площадка TikTok – це найкраща рекламна платформа в усій інтернет-мережі. Па-па!